В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. У Святошинському районі Києва завершили пошуково-рятувальні роботи. Відомо про 31 загиблу людину. Серед них п'ятеро дітей. Наймолодшій дитині було 2 роки. Поранено 159 людей, 16 із них – діти. Нагадаємо, російська армія у ніч проти 31 липня масовано атакувала столицю ракетами та дронами, серед яких були і реактивні шахеди. В знак підтримки та співчуття у Дніпрі оголосили День жалоби.
Сьогодні у Дніпрі оголошено День жалоби. Місто приєднується до скорботи киян, які вчора зазнали чергової жорстокої та цинічної атаки з боку Росії. Відповідне розпорядження вже підписане.
У Києві з-під завалів зруйнованого росіянами будинку вдалося врятувати тварин. Зокрема, вранці рятувальники дістали живого котика. Його родина загинула під завалами. Співробітники ДСНС врятували також кілька інших котів – папуг, кроликів та собак. Унаслідок вчорашнього російського обстрілу кількість жертв у Краматорську зросла. Відомо про трьох загиблих і десяток поранених. Під завалами п'ятиповерхівки ще можуть перебувати люди. Пошуково-рятувальна операція триває. Вночі оборонці неба знищили в області 3 БПЛА. Втім, були удари безпілотниками по Синельниківщині, а саме Васильківській, Українській та Миколаївській громадах. Постраждала 35-річна жінка. Горіли два фермерські господарства, ліцей та пошта. Займання сталося і на території приватного домоволодіння. Вгатила російська армія і по Покровській громаді. Понівечений приватний будинок. З-під завалів дістали дітей. Продовжувалися атаки на Нікопольщину, райцентр, Червоногригорівську, Марганецьку громади. Ворог тероризував тамтешніх мешканців артилерією та безпілотниками. Постраждав 25-річний чоловік. Лікуватимуться амбулаторно. Пошкоджені інфраструктура та авто. Дітей, яких вранці дістали з-під завалів будинку на Синельниківщині, госпіталізували. За словами лікарів, стан 4-річного хлопчика важкий. 15-річна дівчинка у стані середньої тяжкості. Їм надають всю необхідну меддопомогу. Він сидів на позиції з тілом товариша та обмороженими кінцівками 11 днів без їжі та майже без води, допоки його не змогли евакуювати. 52-річний піхотинець Олександр дивом вижив, втратив ноги через обмороження. Та зараз проходить реабілітацію у Дніпрі, опановує протези і вже будує плани на майбутнє, зокрема, хоче повернутися на роботу. Історія людини, яка цінує життя понад усе. Далі у випуску.
Ця вправа найтяжча мені дається, тому що я поки що погано тримаю баланс. Ну, я думаю, виправлю це.
Олександр старанно виконує усі вправи, попри їх складність, бо має мету – впевнено стояти та пересуватися на протезах. У війську був стрільцем-навідником, згодом – піхотинцем. За час служби з 2022 року не отримав жодного поранення, допоки у лютому цьогоріч на Курщині їх з побратимом не вполював ворожий БПЛА, коли ті окопували позицію.
Підіймаю я землю, коли бачу, з тої сторони залітає FPV-дрон. Ну, я тільки вспів Вітя крикнуть. Мене ударною волною відкинуло, він пішов на удар. Коли отямився, в мене тільки осколком відбила фалангу пальця, а побратима насмерть в голову. І з цим побратимом я знаходився там в цій, ну, можна сказати, окопі 11 суток. Я не мог звідти вийти.
Через небезпеку евакуювати бійця було неможливо. Увесь цей час Олександр був без їжі і майже без води, адже та, що скидали побратими з дрону, швидко замерзала, і йому доводилося гризти лід.
Я почав замерзати, морози були вже більше 20. Потім в мене перед очами якісь силуети були, в голові якісь шарики пересипались. Я тільки хотів пити. Я не думав про те, як вижити. Я не обращав внимання на міни. Через 11 суток мене евакуювали. Ноги у мене вже не працювали, вони відмерзли повністю. Я не мог, я міг стояти тільки на колінах. Уже у мене закінчились давно грілки.
Побратими тягли Олександра 5 годин через посадки, а потім бійці ще 2 тижні переховувались у підвалах, майже без води та їжі. Чоловіка вдалося евакуювати лише на квадроциклі. На нього одразу чекала швидка. Обидві кінцівки довелось ампутувати. Через обмороження почалась гангрена.
Якраз так вийшло, 11 березня 22-го мене призвали, і 11 березня 25-го мені зробили операцію. Ампутували ноги.
У реабілітаційному центрі боєць третій місяць. Із фізичним терапевтом займається 2 рази на день і вже має видимий прогрес.
Коли Олександр поступив, були тренувальні протези, був наявний больовий синдром при довготривалій ходьбі. Зараз ми вже користуємось постійними. Больовий синдром зменшився. Олександр може проводити на протезах до 6 годин. Це досить гарний результат. І він дуже швидко їх опанував. Зараз ми вже готуємось до виписки, і тут вже буде завдання Олександра відпрацьовувати ходьбу вдома.
До війни Олександр працював на підприємстві з виготовлення медичних меблів. Майже все життя був зварювальником.
Думаю, якось після одужання піду знов туди працювати. Мене там чекають. Я хотів би передати хлопцям не здаватися, не опускати руки. Все вийде. Слава героям!
Анастасія Васько, Костянтин Кесар, ДніпроTV. На околиці Міжгір'я прикордонники зупинили мікроавтобус, обладнаний під швидку. В салоні були двоє чоловіків, що не мали відношення до медицини. Водій із Київщини переробив авто та під виглядом медика намагався доставити пасажира з Дніпра до кордону за 2,5 тисячі доларів. За перетин кордону в Румунію чоловік мав заплатити ще 8 тисяч євро. Пасажиру виписали адмінпротокол. Водія затримано, йому загрожує до 9 років ув'язнення за незаконне переправлення осіб через кордон. У Дніпрі молодь оновлює приміщення у шелтері для переселенців. Протягом 3 днів тут будуть облаштовувати навчальний клас, фарбувати, шпаклювати та стягувати підлогу. Освітній простір зможе одночасно збирати разом близько 20 дітей. Там зможуть проводити заняття, майстер-класи та лекції.
В цій кімнаті будуть проходити роботи для дітей, щоб вони мали змогу навчатися, бо наразі такого приміщення в шелтері немає, а в шелтері проживає 80 дітей.
Сьогодні буде демонтаж, шпаклювання стін. В другий день буде продовження шпаклювання та фарбування стін. В останній день буде стяжка підлоги.
Сквер металургів у Дніпрі користується популярністю серед мешканців міста. Сюди приходять відпочити, побавитися з дітьми або просто провести час на свіжому повітрі. Незабаром його оновлять, встановлять паркан, заасфальтують окремі ділянки та облаштують пішохідні зони. Коли розпочнуться роботи, дізнавалася наша знімальна група.
Тут будуть зроблені роботи по плануванню території та буде дороблена підпірна стінка, яка знаходиться на проспекті Івана Мазепи. Сквер повинен бути огороджений для того, щоб убезпечити ті, хто відвідує цей сквер, а особливо це дітлахи, які гуляють на дитячому майданчику. А ми плануємо тут по проєкту, як це і було задумано, встановити паркан. Він буде йти отак вздовж вулиці Щербаня і доходити аж до слідущого об'єкту. Приблизно 175 погонних метрів буде встановлено декоративного цього забору.
Да, я гуляю з ребенком. Дуже мені тут подобається, гарно зробили. Ну, якщо огорожу зроблять, то це, да, буде безпечніше для діток, щоб далеко <laughs> не бігли. Я думаю, це буде гарно. Дякую нашому Борису Філатову за те, що він робить навіть в такий складний час для нашої країни. Но дуже гарно, дуже дякуємо.
Саме головне, на нашу думку, завершити цей об'єкт, здати його в експлуатацію і щоб ми могли далі його обслуговувати і робити все для того, щоб мешканці нашого міста, особливо ті, які мешкають на проспекті Івана Мазепи і прилегаючих вулицях, могли сюди прийти і відпочити.
У Дніпрі оголосили найвищий п'ятий рівень пожежної небезпеки. Через спеку та суху погоду заборонено палити суху траву, розводити багаття та ходити до лісу. З початку року в районі сталося понад 2000 пожеж, більшість на відкритих територіях. Вогонь знищив майже 600 гектарів рослинності. Через людську необережність та свідоме випалювання сухої трави полум'я часто перекидається на житлові будинки і завдає непоправної шкоди природі.
Детальніше у наступному сюжеті.
З початку року на Дніпропетровщині сталося понад 2000 пожеж. Близько 70 з них у балках, на полях та в лісах. За попередніми оцінками, вогонь знищив майже 600 гектарів сухої рослинності, внаслідок чого завдано збитків державі на 800 мільйонів гривень. До того ж, вогонь з відкритої місцевості часто поширюється і на приватні оселі.
Було багато випадків, коли пожежі на відкритих територіях поширювались на житлову забудову, знищуючи оселі громадян. В такий важкий для країни час, коли йде війна, через ці пожежі, яких легко можна було б уникнути, створюється величезне навантаження на пожежні рятувальні підрозділи, яким і так зараз вистачає роботи. Найпоширенішими причинами виникнення пожеж на відкритих територіях є навмисне випалювання сухої рослинності та необережне поводження з вогнем громадян.
Щоб запобігти новим займанням, фахівці ДСНС проводять спільні рейди з поліцією та працівниками лісового господарства. Вони обстежують і приватні садиби, і зелені зони.
Це улюблене місце відпочинку громадян в вихідні дні. Але через халатне поводження і невиконання правил пожежної безпеки ви можете подивитись, до чого це призводить. У нас постійно тут виникають пожежі, горить хвойна підстилка, горять дерева, ось можете подивитися. Можете побачити численні залишки багать.
Наразі у Дніпрі п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки та відвідувати ліси заборонено.
Якщо ви вже вирішили ліс відвідати, то варто пам'ятати, що в лісу забороняється розводити багаття, курити, заїжджати на автотранспорті, викидати усілякі незагашені сірники, там недопалки, вугілля від кальяну та інші малокалорійні джерела запалювання, так їх можна назвати.
Головна причина загорянь – недопалки, викинуті на узбіччі, непогашені багаття та навмисне випалення сухостою. Це небезпека, яка може знищити не лише зелені насадження, а й усе живе довкола.
Під час горіння рослинних залишків в повітря виділяються окиси азоту, важкі метали та інші канцерогенні сполуки. І сухою травою та опалим листям дуже часто згорає також і сміття, що значно погіршує стан атмосферного повітря. Також під час пожеж гинуть і птахи, і тварини, які самостійно не можуть вибратися. Також завжди існує загроза і для людського життя. Оновлення екосистем після таких пожеж може тривати від кількох років до кількох десятків років.
У ДСНС попереджують, за недотримання правил пожежної безпеки несвідомим мешканцям загрожує адмінвідповідальність. Сума штрафу залежить від нанесення шкоди довкіллю – від 3 тисяч гривень до 6. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.
Путін знову погрожує міжконтинентальною балістикою. Російський диктатор заявив, що виготовлено перший серійний «Орєшнік». Ракета надійшла до військ. І нібито РФ також готується передати один такий ракетний комплекс Білорусі до кінця року. Нагадаю, Росія застосувала цю міжконтинентальну балістичну ракету по Дніпру торік восени. В Українському центрі протидії дезінформації до заяви Путіна про серійне її виробництво поставились скептично.
Про «Орєшнік» особливо смішно. Путін чомусь не каже, що другий пуск був невдалий і «Орєшнік» не полетів. А тут ціле серійне виробництво.
Влада в Україні неконституційна. Росія зацікавлена у мирі. Часів Яр взяли ще кілька днів тому. Путін під час зустрічі з Лукашенком знову відверто брехав. Центр протидії дезінформації спростував усі ці тези. Їх російський диктатор виголошував у максимально дивній атмосфері, на відкритому просторі, сидячи на лавці. При цьому вигляд у Путіна був відверто кепським. Він змарнів і був схожим не на лідера, а на пересічного пенсіонера. Якщо раніше російська пропаганда намагалася видати його за сильного, здорового чоловіка, в якого все під контролем, і в цьому йому допомагав грим, то тепер у порівнянні з цими кадрами контраст очевидний.
Я був дійсно теж вражений тими відео, ці ось джинсики, та рубашечка, от дідуля, реально дідугана. І коли вони сидять на лавочці, моє особисте враження, як два алкаша за гаражами, от вони там, то я тебе говорю, повір мені, отак він десь виглядає. І чому пропаганда дозволила? Ну, в мене є два пояснення. Перше, можливо, хотіли показати максимальну розкутість, бо вони на цьому, не на Валдай, а Валаам, це острів, там куча цих ось церквушечок. І, можливо, хотіли показати атмосферу, що він простий, з народом, приїхав до Бога поближче, помолитися, така собі неформальна обстановка. Друге пояснення, можливо, він в такому же віці, що з якої сторони його не покажи, він все одно виглядає старим.
У США підтримали збільшення фінансування допомоги Україні. Комітет Сенату країни схвалив законопроєкт про військові витрати, який включає близько 1 мільярда доларів на підтримку України. Загалом Міністерство оборони США отримає 852 мільярдів доларів на фінансовий рік, що закінчується 30 вересня 2026 року. Це на 21 мільярд доларів більше, ніж президент Трамп просив раніше цього року.
В Україні згодом з'явиться ще дві системи «Петріот». Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони Німеччини. Перший етап допомоги – це доставка в Україну самих пускових установок. Протягом наступних 2-3 місяців реалізуватиметься другий етап, який передбачає надання додаткових компонентів до систем «Петріот».
Німеччина може спочатку підтримати Україну пусковими установками, а потім додатковими компонентами системи «Петріот». Це ще раз показує, Німеччина є найсильнішим прихильником України в галузі протиповітряної оборони.
США запроваджують нові торговельні мита проти десятків країн, які не мають угоди з Вашингтоном. Це офіційно оголосив Дональд Трамп та пишуть низка іноземних видань, зокрема The Washington Post. Рішення набирає чинності вже 7 серпня. Під обмеження потрапили, зокрема, Канада, Тайвань і Швейцарія. Найбільше 35% доведеться платити канадцям. У Білому домі пояснюють, такі дії – спроба змусити іноземних партнерів переглянути торговельну політику. Тим часом експерти вже фіксують наслідки на глобальному ринку – падіння фондових індексів, послаблення долара та зростання цін на імпорт. Водночас група федеральних суддів у США перевіряє законність цих рішень і ставить під сумнів право президента вводити мита без схвалення Конгресу. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги за контактами, які ви бачите на екрані. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги за контактами, які ви зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Упродовж двох днів на кортах міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра тривали поєдинки чемпіонату України з футнету тенісболу у дисципліні «Чоловіки-двійка», який вперше приймало наше місто. На попередньому етапі 10 команд-учасниць зіграли у двох групах по 5 у кожній за коловою системою, за підсумками чого по дві кращі вийшли до півфіналів, переможці яких у головному матчі турніру мали розіграти звання чемпіона.
Дуже цікаві матчі, дуже захоплюючі були стикові матчі. Хлопці молодці, дуже цікавий футбол.
Захоплюючий, з неочікуваним результатом. Хочу подякувати президенту Федерації футнету Денису Віленкіну за те, що прибув, за те, що нам допомагав, підказував, сприяє усіляко в розвитку цього виду футболу. Також хочу подякувати молодіжному парку, які предоставили нам площадку, підготували їх і усіляко допомагали нам в організації цього турніру.
Якщо продовжувати вище згадану тему півфіналів, то в них дніпряни в складі Антона Кічі і Артура Карнози 2-0 були сильнішими від Дніпро 2023. Натомість в іншому зав'язалася боротьба, втім Еместейт, тріо Олексія Маркова, Станіслава Подольського, Дениса Бондаренка мінімально 1-2 поступився спортивним оптимістам Олексія Бережного, Леоніда Хомічева і Владислава Нижника. У вирішальній зустрічі останні нічого не могли б діяти проти давно вже зіграного тандему ровесників, вихованців футболу нашого міста Артура Карнози і Антона Кічі, за плечима яких гарна низка професійних вітчизняних клубів притул до елітного дивізіону. І саме Антон ось таким ефектним і водночас ефективним ударом завершив фінальний матч, який закінчився з рахунком 2 на користь дніпрян. На початку церемонії нагородження пролунав державний гімн України, після чого всіх почергово подякували, привітали та побажали успіхів у майбутньому голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов та голова Федерації футнету тенісболу України Денис Віленків, після чого він вручив відзнаку керівництву міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький за гарний рівень організації і проведення змагань.
Приємно вражений тим, що в Дніпрі футнет такий популярний вид спорту. Я знав і раніше, що проводяться турніри постійно, і зв'язалися з організаторами футнету Дніпрянського, і вони запросили нас провести чемпіонат України саме в Дніпрі. От що ми і зробили вчора і сьогодні.
Бронзових нагород за третє місце і відповідного кубка була удостоєна команда «Ам Естейт». Срібні відзнаки і такого кольору приз став надбанням спортивних оптимістів. А головний трофей і золоті медалі чемпіонів України з футнету тенісболу були вручені двом АК – Артуру Карнозі і Антону Кічі.
Дякую всім, хто долучився, хто організував це. Дякую президенту Федерації футнету, що приїхав сюди, все організував. Дякую президенту Федерації Асоціації Дніпропетровської області з футболу теж за організацію. Дякую суперникам за гру. Ну, дуже приємно, так, що такий великий чемпіонат відбувся в місті Дніпра.
Як і належить, по завершенні дійства всі його організатори, тріумфатори і просто учасники у гарному настрої сфотографувалися на загальну світлину на згадку про перший історичний чемпіонат України з футнету тенісболу у Дніпрі. Далі буде.
Літо дарує нам те, чого немає в інші пори року, можливість плавати та засмагати на сонці. І левова частка безсумнівно наповну користується подібною опцією, втім є люди, які цим видом спорту займаються безперервно, не дивлячись, яка погода за вікном. І наразі приємно констатувати, що попри пляжний сезон, який за ним набирає обертів другий етап Кубка Дніпра з плавання, Олімпійські надії, організаторами змагань якого традиційно спільно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Федерація плавання Дніпра, зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» близько 700 учасників віком від 7 до 56 років. Окрім господарів, вони представляли команди 10 міст держави – Кривий Ріг і Кам'янське, нашого регіону, а також Київ, Харків, Одесу, Запоріжжя, Кропивницький, Горішні Плавні Полтавської області та Соледар Донецької.
Літо, канікули, але це не для плавання, тому що це майже рекорд. В липні місяці ми збираємо більше 700 спортсменів, плавців, які приймають участь в другому етапі Кубка міста з плавання. Також сьогодні на чемпіонаті присутні наші зірки з плавання. Це Овчинніков, Желтяков та Кесель, які продемонструють свої останні нагороди для плавців підростаючого покоління і продемонструють, що плавання – це модно, спорт – це модно, і вони досягають великих результатів на міжнародній арені.
За 3 роки ми дуже стали популярні. Це говорить про те, що серед літа так 700 учасників з 8 міст країни, це говорить о многом. І ми розуміємо, що Олімпійські надії, Кубок Олімпійські надії – це платформа для майбутніх чемпіонів.
Олександр Осипов разом з Андрієм Лисенком та вище згаданими призерами останнього чемпіонату Європи Ю-23 з плавання Олександром Желтяковим і Максимом Овчинніковим взяли участь у стислій церемонії відкриття чемпіонату, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, услід за чим під склепінням Палацу водних видів спорту «Метеор» пролунав державний гімн України. Натомість ми поцікавилися у медалістів континентальної першості, наскільки обидва залишилися задоволені своїми здобутками, і вони, зрозуміло, різнилися, адже друге місце для Желтякова – це не те, про що він мріяв.
В тих умовах, в яких я був, я летів відразу з Америки, в мене був джетлаг, тобто я не спав ночами. Я вважаю, що я дуже добре справився. І так, завжди, коли я займав другі місця, мені було не дуже з цього Приємно, тому що я завжди хотів бути найкращим і займати кращі місця. Але на цей раз я дуже пишаюсь собою, що я дотягнув до другого місця. Це було дуже важко, тому для цих змагань це дуже добрий результат.
Зате Максима Овчиннікова все задовільнило, хоча кращий час на дистанції він так і не продемонстрував, втім збирається його удосконалити на прийдешньому чемпіонаті світу.
Я дуже задоволений результатом, але це не мій кращий результат, тому що кращий результат був півроку тому на змаганнях Євроміт. Тоді я теж зайняв перше місце. Ось, але спортсмена підготовка така, що він не може кожного разу показувати найкращий результат. І в мене наступні змагання – це чемпіонат світу, і я буду готуватися, щоб показати найкращий результат саме там.
Що стосується підсумків змагань, то 46 спортсменів покращили свої спортивні досягнення і виконали нормативи нових розрядів по 11 другого і першого юнацького, 12 третього дорослого, 8 другого, 2 першого. Ще два були удостоєні звання кандидатів у майстри спорту. П'єдестал пошани загальнокомандного заліку другого етапу змін не зазнав і став 100% віддзеркаленням першого, збільшуючи власну перевагу впевнено та системно, набираючи залікові бали, перегони очолює колектив «Буйок» 10-ї дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу. Другим на відстані 32 очок крокує колектив 5-ї ДЮСШ Кам'янського. 16 йому поступається друга команда Дніпровського фахового коледжу спорту. Вона третя. Наразі остаточний розподіл місць буде завершено за результатами третього етапу, який запланований на грудень поточного року.